Від семи до двадцяти гривень за кілограм. Такі ціни на кавуни на центральному ринку Полтави. Місцеві баштанні привозять з Великої Багачки, Решетилівщини, Ковалівки, Сем'янівки та Диканського району. Завдяки спекотному липню вони солодкі, кажуть продавці.
У мене Диканський район, вісім до дванадцяти гривень. Було спекотно, і він солодкий, солодкий, добрий, добрий, смачний кавун.
Богородчанский район растут. Это поздний уже. Поздний начался. восемьдесят пять дней созревания. Есть пятнадцать килограмм тоже есть. А три килограмм есть.
Пів невеличкого кавуна можна придбати за шістнадцять гривень.
Дивіться, все на вісах по всьому, все перед вами.
Збір цих баштанних у дві тисячі двадцять четвертому стартував всередині червня, тож і продавати їх цьогоріч почали раніше. Кавуни з-під Миколаєва та Одещини більші та вдвічі дорожчі за місцеві, проте і їх можна знайти за ціною до десяти гривень за один кілограм. При цьому полтавські на смак не гірші, покупці в цьому вже переконалися.
Вони не гірші. В Херсоні просто зараз нема, мене сестра там живе на лівому берегу. І воно там все зараз погоріло, там нічого немає, абсолютно. От, воно все на полях погоріло. А то, що пишуть херсонський, то взагалі, який він херсонський? От. А ці хороші арбузи
Перевіряють на стиглість кавуни переважно за хвостиком, адже від постукування стиглий плід може репнути, кажуть покупці.
по цьому корішку. От, бачите, спілі — це хороші арбузи.
Щоб хвостик був жовтий, щоб серединка була така більш крупненька, ну, щоб смачний, солоденький.
У супермаркетах кавуни продають по тринадцять гривень за кілограм. Проте вже у серпні і в магазинах, і на ринку ціни на них можуть знизитися, прогнозують економісти.
Вони будуть стигнути і їх буде ще більше, і це може повпливати на те, що ціни дещо знизяться. Більше вони знизяться саме на кавуни місцевого виробництва, і варто відзначити, що їхня якість аж не гірша, ніж херсонські, тому що ми бачимо певну зміну клімату, посушлива погода, і багато херсонців якраз переміщені вимушено на наші території, вони діляться цими технологіями, продовжують їх вирощувати на наших територіях, тому якість кавунів досить таки висока.
Загалом, за словами економіста Юлії Самойлик, цьогоріч через перебої з електроенергією кавуни трохи дорожчі, ніж минулого року.